Всім бажаю миру. Хочу вам розповісти свою історію, як Бог навчив мене приймати і любити ближнього свого. Коли я прийняла Господа в своє серце, я прийняла повністю Божу любов. Божа любов наповнила моє серце, і потім я зрозуміла, що коли Бог живе в мені, то я автоматично повинна любити себе. Я вже не можу дозволити поступати з собою погано, тому що в мені живе Бог, і я повинна його оберігати. І таким чином я навчилася любити себе. Згодом, коли я робила все нові-нові кроки назустріч собі, і коли я вже повністю прийняла себе такою, яка я є, я полюбила себе такою, яка я є, я почала цінувати себе. Наступним етапом є любов до ближнього. Заповідь говорить: полюби ближнього свого, як самого себе. Я навчилася любити себе, тепер я повинна навчитися любити ближнього свого. І, на жаль, <laughs> я думала, я буду вчитися любити ближнього свого, це там, тих людей, які мене оточують, які мене дратують, до яких у мене є негативні, такі, ну, якби негативне відношення. Але ні. Господь послав мені найгірший <laughs> варіант, який можливий. Я повинна полюбити росіян. Я знаю, що це звучить зараз якось дивно і дико, але коли я почала вчитися любити і приймати людей такими, якими вони є, то, наприклад, людину, з якою я спілкуюся, там у нас виник якийсь конфлікт, дуже легко прийняти, дуже легко якби побороти цей конфлікт. Але дуже складно полюбити і прийняти людину, яка вбиває моїх співвітчизників, так? Яка гвалтує наших дітей, яка знищує нашу країну. Але суть Божої любові в тому, що ми повинні любити всіх однаково, тому що Бог, Він любить всіх однаково. Він любить однаково і українців, і німців, і росіян, і ізраїльтян, і палестинців. Він всіх любить однаково. І наша місія, місія людини, яка прийняла Бога, прийняти і так само інших людей, так само, як я приймаю Бога. І от Бог вирішив мене навчити ж, якби любити і приймати людей тих, до яких у мене дуже сильні негативні емоції. Я не буду описувати зараз подробно і красивими словами, це не буду розповідати нашими українськими. Але кожен українець мене зрозуміє, що насправді я відчуваю. І Бог вирішив мене навчити саме от на росіянах. Я проживаю в Німеччині, і тут дуже багато русських німців або навіть тих росіян, які приїхали недавно. І ці люди, вони почали мене просто оточувати кругом. <laughs> Дехто запитує, як пройти, дехто в автобусі я зустрічаю. Ми пішли гуляти із знайомим по парку, і ми зустріли його знайому, і це я така, вона така була, ця жіночка весела, відкрита, каже: "А ви теж з України?" А вона: "Ні, я з Росії". І мене зразу так, тобто зразу шлагбаум. Тобто людина дуже приємна, було приємно спілкуватись, але як тільки вона сказала, що вона з Росії, зразу шлагбаум включається, тобто йде відсторонення, якби я не хочу далі спілкуватися з ними. У мене з'явилися нові сусіди, і теж дуже приємні люди, вони такі веселі, відкриті, з ними дуже легко спілкуватися. І я в них запитую: "А ви з Казахстану?" Вони: "Ні, ми з Росії". І знову шлагбаум, якби утворюється такий бар'єр. І потім Бог мені відкрив, що я повинна навчитися любити і приймати цих людей. От поки я не навчусь їх приймати і любити, доти мене будуть якби оточувати такі люди. І <clears throat> як же це зробити? Як полюбити людину, <laughs> яку ти ненавидиш? Все дуже просто. Триєдинство любові, воно взаємопов'язане між собою. Тобто Бог любить мене безумовно. Так само я люблю себе безумовно. Мені не потрібно нічого робити і доказувати собі, нічого в житті мені не треба досягати для того, щоб я себе полюбила. Бог любить мене безумовно. Я люблю себе безумовно. І я люблю свого ближнього теж безумовно. Тобто росіянам не потрібно бути хорошими чи поганими. Я просто люблю цю людину, тому що це теж Божа дитина, і вона теж цінна для Бога. Незважаючи на те, що вона робить, вона теж цінна. І якщо ця людина, вона завтра покається і прийде до Бога і скаже: "Боже, прости всі мої гріхи, всі мої діяння", і Бог простить.
Так само і ми повинні прощати. Прощати теж іскреннє таке розкаяння. Да? Тобто десь там, знаєте, я вірю, що кожна людина там десь дуже глибоко вона є доброю, але в силу певних соціальних обставин ця людина закривається такими листочками, як капуста, і вона стає колючою, як їжачок. Але якщо проявляти до цієї людини любов, розуміння, милість, благодать, проявляти все те, що до нас проявляє Бог, і допомагати цим людям, так як ми можемо допомогти, там, не знаю, вислухати та просто обняти, якби дивитися без осуду, тоді ці люди теж будуть змінюватись. Після цього якби усвідомлення, да, що я маю прийняти і любити росіян, я зрозуміла, що війна, будь-яка війна, вона закінчується тоді, коли люди люблять і приймають один одного. Тобто Бог нам посилає війни не для того, щоб знищити нації, щоб знищити людей, а для того, щоб люди проснулися, щоб люди наповнили свої серця любов'ю, добротою, щоб перестали сплетничати, да? Не знаю, як українською буде, щоб перестали сплетничати один про одного, щоб перестали лізти в життя один одного, щоб кожен подивився на себе, щоб кожен заглянув у своє серце і кожен чесно собі сказав, що він там бачить, чиє життя він проживає, своє чи свого сусіда, своє чи росіян, своє чи своїх дітей. Господь посилає війни для того, щоб ми проснулися, щоб ми згадали, що ми Божі діти, що ми маємо в серці любов, і ми повинні любити один одного. І наша місія на землі – творити добро і творити, і щоб створювати атмосферу любові. Це єдина місія, для чого ми тут на землі. Ось така коротка історія про те, як Бог вирішив навчити мене любити ближнього свого. І зараз, наприклад, коли я вже зустрічаю росіян, я до них ставлюся спокійно, врівноважено, без цього відштовхування, без шлагбауму. Я розумію, що це такі самі нещасні люди, які стали жертвами обставин. Так, звичайно, така історія про те, як Господь вчив мене любити ближнього свого. Я бажаю кожному з вас теж відчути цю любов Божу і навчитися любити і приймати ближнього свого таким, який він є.